День незламних і нескорених, відважних захисників та захисниць. Сьогодні, 6 грудня, в Україні відзначають День Збройних сил. Хоча свято започатковане ще в 1993 році, особливого значення воно набуло за час російсько-української війни. Адже щодня наші воїни і в дощ, і в сніг боронять волю і незалежність України, ризикуючи власними життями. З нагоди свята привітав українських військових і президент Володимир Зеленський.
Дорогі захисники, 3 десятиліття, 8 років, 9 місяців, 275 днів ви бороните нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятися вашій силі щодня, завжди, особливо сьогодні.
Вони тримають оборону на волонтерському фронті. Чернівецькі благодійники в черговий раз надали гуманітарну допомогу одній з медичних установ міста.
Це чергова гуманітарна допомога медичного призначення приїхала до нас з Німеччини, з міста Нінбург. Медичні ліжка, крісла для забору і переливання крові.
Руслан Раздорський каже, волонтерство – це командна праця, адже за кожен етап роботи відповідає певна людина.
Тетяна Боднарюк, якій ми дуже вдячні, і благодійна організація «Херманс Нінбург» разом з Мартіном, який організував це все дійство, доправили нам до Чернівців в одну із медичних установ. Ми дуже їм вдячні за те, що в черговий раз німці долучаються до передачі гуманітарного монтажу. Хотів подякувати своїй колезі, волонтеру від Бога Роксолані Петрик, яка безпосередньо долучилася до організації, до формування цього вантажу.
Пліч-опліч з благодійниками добру справу у страшні дні війни робить волонтер Володимир. Чоловік каже, наразі обов'язок кожного громадянина України – бути корисним своєму народові.
Оскільки зараз наша країна перебуває в війні, ми, громадяни, все повинні робити для того, щоб наше суспільство допомагало як громадянам, так і нашим військовим.
За словами Руслана Раздорського, наразі проблем із доставкою гуманітарного вантажу не виникає, і це значно полегшує волонтерську діяльність.
Він іде по окремому зеленому коридору. Тобто водій реєструє як це, ну, цей вантаж як гуманітарний, і митники без проблем пропускають даний вантаж, оскільки він призначений саме як для потреб І Збройних сил, і внутрішньо переміщених осіб, і для людей, ну, які потребують медичної допомоги.
Благодійники фонду «Вікторія» планують і надалі робити гарні справи та підтримувати зв'язки з іноземними партнерами.
Ми працюємо з ними і плануємо і надалі працювати, тому що німці мають можливість надавати, ну, на сьогодні це медичний вантаж, завтра це будуть продукти харчування, післязавтра це будуть якийсь теплий одяг. На майбутнє ми працюємо, поки вони мають таку можливість, і ми маємо можливість приймати цей вантаж.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Мер Чернігова Владислав Атрошенко заявив, що рішення суду про відсторонення його від посади мера – це придушення самоврядування, адже за нього віддали голоси майже 80% чернігівців. А Атрошенко записав звернення до президента, в якому закликав не дати внутрішньому ворогу знищити демократію.
Сьогодні рішенням однієї людини була перекреслена воля майже 80% чернігівців. Чи знайдеться в Україні хоча б одна людина, яка повірить, що суддя Яворівського районного суду Львова без тиску та вказівок зверху прийняв рішення відсторонити чернігівського міського голову від займаної посади терміном на один рік? Дуже символічно, що сталося це в день саме місцевого самоврядування України. І я глибоко переконаний, за вказівкою ваших підлеглих. У ваших силах не дати ворогу внутрішньому знищити демократію.
Мер Чернігова також наголосив, що зневажливе ставлення до народу України буде ще більшою помилкою, ніж легковажне ставлення до Росії.
Зберігав вдома наркотичні речовини. У 43-річного жителя села Стальнівці правоохоронці виявили банку з канабісом, частину конопель та пристрій для викурювання заборонених речовин. Загальна вага вилучених наркотиків становить більш ніж 600 грамів. Зібрані докази поліцейські вилучили та направили на експертизу. Наразі на буковинця чекає суд.
На Буковині у селі Комарівці трапилась аварія. Як з'ясували правоохоронці, 55-річний чернівчанин, керуючи автомобілем «Рено», допустив зіткнення із автівкою «Фольксваген» під керуванням 32-річної жительки села Нова Жадова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалась водійка легковика. Буковинку із тілесними ушкодженнями госпіталізували.
За кордон гірськими стежками. Прикордонники Чернівецького загону затримали 14 чоловіків, які планували дістатись сусідніх країн гірською ділянкою поблизу Вижницького району. Та до місця призначення потрапити горе-туристам не вдалося. Охоронці кордону виявили порушників на прокладеному шляху. Через важкі погодні умови переохолоджених чоловіків довелось доправляти до прикордонного підрозділу та надавати домедичну допомогу. Ще 11 чоловіків за незаконний перетин рубежу затримали на інших пропускних пунктах.
Згоріло 7 тонн сіна, дрова і покрівля споруди. На Буковині в селі Тереблече виникла пожежа в господарській будівлі. Вогонь на території помітили очевидці та викликали рятувальників. Вогнеборцям найближчих підрозділів довелося гасити полум'я, яке поширилось на 80 квадратних метрів. Будівлю вдалося врятувати. Причина загоряння наразі встановлюється.
Масштабне виробництво фальсифікованого алкоголю викрили у Чернівцях. Правоохоронці з'ясували, що 42-річний чоловік у власній оселі переобладнав підсобку із двох кімнат та гараж, де й облаштував підпільний цех та імпровізовану крамницю. Там він виготовляв та продавав контрафактний алкоголь.
Також під час слідчих дій правоохоронці вилучили більше 1650 літрів спиртовмісної рідини, майже 40 рулонів етикеток для тари з алкоголем, кришки для пляшок, апарат для розливу контрафакту та інші речові докази протиправної діяльності чоловіка.
Усе обладнання було підключене до електромережі, систем водопостачання та водовідведення, а також фільтрів для очищення води, й формувало систему з виготовлення спиртовмісних напоїв.
Вилучили цигарок на 2,5 мільйони гривень. На Буковині група прикордонників та правоохоронців виявила місце зберігання цигарок без акцизної марки в 46-річного жителя Вижниччини. В результаті перевірки помешкання охоронці порядку вилучили понад 100 ящиків контрафактного тютюну. Як з'ясувалось, незаконну продукцію чоловік планував невдовзі переправити до Румунії. Наразі встановлюється коло причетних осіб. Триває досудове розслідування. Загорілась димохідна труба на шостому поверсі багатоквартирного будинку. У Чернівцях на вулиці Руській трапилась пожежа через неправильну експлуатацію газового котла. Вогонь помітили очевидці та викликали рятувальників. Завдяки діям вогнеборців квартиру вдалося врятувати від полум'я.
Співробітники СБУ завершили контррозвідувальні заходи на об'єктах УПЦ МП у Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях. На території єпархії працівники Служби безпеки України виявили російські паспорти, прокремлівську літературу, документи окупаційних адміністрацій і прапори терористичних організацій ЛНР, ДНР. На території собору у Херсонській області було виявлено колекцію ікон, викрадених російськими загарбниками з будинку почесного консула Литовської Республіки. Під час огляду церков також були виявлені перепустки федеральних радників РФ. У Чернівцях двоє жінок віком 45 років, які проживали на вулиці Першотравневій, отруїлись чадним газом. Прибувши на місце події, бригада АДС виявила відсутність тяги у газовому котлі та порушення правил безпеки систем газопостачання. На щастя, наразі стан жінок задовільний. Квартиру відключено від розподілу газу.
На Буковині сталася трагедія. У селі Шубранець загорівся будинок внаслідок неправильного використання пічного опалення. Від перегріву печі зайнялась підлога та домашні речі. Дим з будинку помітили сусіди і, розуміючи, що всередині може перебувати 72-річний господар, котрий жив сам, одразу зайшли в приміщення. Пожежа була невеликою, тож місцеві мешканці власноруч загасили вогонь, а на місці займання виявили власника будинку без ознак життя. Тіло загиблого направлено на судову медичну експертизу для встановлення точної причини смерті.